Мої шанування. В даному відео буду модернізувати свій ліхтарик. Для початку попрацюю трішки з зовнішнім виглядом, а також на зміщенні деяких внутрішніх компонентів. Сам корпус залишається як в попередніх габаритах, лише стане трішки тоншим. Змінюю розташування кнопки вмикання та роз'єм Type-C буде знаходитись в верхній частині. Вже все спроектував, відобразив. Головне не прогадати з якимось розміром, тому що місця тут небагато, а все, що поміщається, розташовується дуже щільно. Задня кришка буде не з пластику, магніт буде на тому ж самому місці і на задній кришці буде ось такий фіксатор. Все стане зрозуміло згодом, тому нарізаю і направляю на друк. Всередині отвір для вимикача та під роз'єм зарядки, а з іншої сторони кріплення для драйвера. Знизу впадина під магніт, а зовні все так як і раніше. Без пайки просто закинув компоненти в корпус, щоб пересвідчитись в рівні свого моделювання. Плата зарядки надійно фіксується, драйвер також, лишається трішки місця на з'єднання. Акум стає як має бути, лінза красується як в себе вдома. І якби все добре, але де ж задня кришка? Задню кришку буду робити з алюмінієвої полоси тридцять на два. За шаблоном підріжу кусок, який буде вставлятися в раніше спроектовані пази в задній частині. І вся задня кришка буде суцільний великий радіатор для охолодження світлодіода. Довготривала робота тепер не страшна. Знизу кришки буде фіксуватися на фіксатор. І великим плюсом всього є те, що конструкція тепер буде розбірною. Моделюю такий примітивний шаблон, по якому формую краї заданої кришки. Обмалював, відрізав, шліфував лишнє, зробив отвори, нарізав різьбу ем три. Кришка готова, гвинти файно вкручуються і там достатньо тіла, щоб закріпитися. За ось таким шаблоном виготовляю кліпсу з полоси двадцять на нуль сім. Роблю чотири отвори на заданій відстані для того, щоб фіксувати кліпсу на кришці. Тепер легко можна буде зняти або замінити на щось інше. Чотири отвори, бо продумав кріпити таким чином. Просто і зручно.
Кришка щільно вставляється, ніде не виступає, надійно фіксується, і сам ліхтарик має своєрідний вигляд. Задня кришка виступає як радіатор, і її розмірів має стати вже точно для охолодження світлодіода, тому що багато хто мені писав, що мій попередній ліхтарик поплавиться і згорить. Тут чекаю інших коментарів, тому не підводьте мене. Кліпса тримається на двох гвинтах, тому кому вона буде заважати, можна просто зняти або замінити на будь-що. З використанням драйвера сі ен п'ятдесят сім одинадцять, це такий міні-стабілізатор-регулятор напруги, виставляю напругу три і чотири вольти. Світлодіод працює в межах три і шість до три і два. У мене середнє значення для стабільної і довготривалої роботи. Підготовив усі компоненти, щоб зібрати даний ліхтарик. Перевірив, все працює, світло є. Лишилось все запакувати в корпус, так як там не дуже багато місця. Кожен компонент займає своє місце. Задня кришка закривається так, що світлодіод щільно до неї прилягає. Супер! Збірка модернізованого ліхтарика готова. Він навіть працює, світить. Це неймовірно. Ще трішки про саму кліпсу. Я її робив на своєму станку, якого зробив з такого притискача з відповідним пуансоном. Це пришвидшує процес виготовлення та дає змогу зробити ідентичні деталі, просто, швидко і без нервів. Весь багатий внутрішній і зовнішній світ ліхтарика на столі. Ще нам знадобиться дві каплі суперклею, три каплі силікону для фіксації різьби та капля термопасти. Трішки ширше покажу процес збірки. Магніт встановлюється в нижній частині ліхтарика, і хоча там для нього приготовлене місце, але він поводить себе там дуже дивно і видає такі звуки. Ну але це не музичний інструмент, тому я його просто приклею, як вам такий фокус. Далі за допомогою силіконового клею в трьох місцях фіксую лінзу, для того, щоб була легша в подальшому заміна, якщо комусь це знадобиться. Модуль Т П сорок п'ятдесят шість має своє місце, не прилягає до стінки, так як може трішки грітись, і має сходинку для фіксації, щоб нікуди нічого не проїхало при використанні.
Драйвер сі ен п'ятдесят сім одинадцять найпростіший і маленький за розмірами, фіксується за виступом, просто щоб був зафіксований і не мав вільного переміщення. Кнопка. Сумнівна кнопка. Мені не до вподоби, але щось краще поки не знайшов. Хоча один підписник накинув варіант, дякую звичайно за ідею, але поки використаю дану кнопку. Акумуляторну батарею обклеюю каптоновою стрічкою для кращої ізоляції. В жорстких умовах використання це лишнім не буде. З однієї сторони двостороння стрічка для фіксації з корпусом, бо вільне пересування тут не проплачено. Саму кнопку фіксую на суперклей, швидко і майже надійно. На світлодіод наношу термопасту для кращого теплообміну. Верхню кришку з лінзою також фіксую на силіконовий клей, щоб, якщо що, можна було розібрати. Звичайно ж, перевіряємо, все сяє, проводимо монтаж до кінця, додаючи фіксацію на гвинти, щоб вони самовільно не викручувались. В роз'єм зарядки додаю заглушку, бо хто знає, де цей ліхтарик може бути. Ще хтось мені писав, що кліпса блищить, а це жах. І щоб не витрачати на неї фарбу, рішення просте – термоусадка. Кусочок термоусаджувальної трубки і нова кліпса. І ще й додатково краще зачеплення. Не буде так висковзувати, як раніше. Цікавий момент – це вага самого ліхтарика, а це шістдесят чотири грами. Коли ти цілий день на ногах, то кожен грам має свою вагу. І розміри тридцять п'ять на сімдесят і повна ширина з кліпсою двадцять п'ять міліметрів. Ще з цікавого та нового – це індикація рівня заряду. Як на мене, це просто фантастично. Раніше хтось писав, що кліпса врве кришку, так от, такого тут не станеться. В районі кріплення кліпси можна додати ще ось такий тримач з отвором, наприклад, для карабіна чи для шнурка, як додаткове кріплення. Тому що на карабін десь закріпити легше, ніж на систему Моллі.
Готові ліхтарі, оцей зелений з червоним світлодіодом. Ліхтарі з такими лінзами дають більш розсіяне, але якісне світло. Можна використовувати в різних умовах. Хороший акум, пасивне охолодження, драйвер. Думаю, довговічність ліхтарика забезпечена. Лінзи встановив з ось таким ковпачком для кращої їх заміни, бо лінз є дуже багато, є що дають розсіяне світло, є що точкове, кому що потрібно. Звичайно, знайдеться хтось, що скаже, що краще те чи інше, і я з цим згідний. Але ідея з простих доступних компонентів зібрати практичний ліхтарик, який не буде гірший заводського, але точно дешевший. Червоний світлодіод дає якісне світло і точно світить на двох метрів. Чорний ліхтарик з яскравим світлом, на дальністю так само до двох метрів. Те, що поблизу, все файно проглядається. Лінза здається на шістдесят градусів. І мій попередній ліхтар, дальність фантастична. Тобто різні лінзи, різна дія. Кому що потрібно.